Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про корисне харчування. Увага на екран! Оберіть, будь ласка, продукти, які корисні для здоров'я, та назвіть їх, які продукти залишилися, чим вони небезпечні. Поміркуйте. На якому із зображень діти дотримуються правил прийому їжі? Поясніть, чому. Оберіть картинки, на яких зображено, що не можна їсти, неїстівне. Які продукти залишились, чим вони корисні? Визначте, що з чого зроблено, та знайдіть пару. Сьогодні ми проведемо дослід з чіпсами, щоб довести, що вони шкідливі для нашого здоров'я. Візьміть, будь ласка, серветку, покладіть на неї чіпси та притисніть зверху руками. На серветці з'явились масні плями. Це означає, що чіпси обсмажені, жирні, при смаженні часточки їжі горять і утворюють речовини, які руйнують наш організм. Висновок: чіпси небезпечні для нашого здоров'я. Другий дослід. У склянку занурте кілька чіпсів, залийте їх водою та перемішайте. Вода стала брудною від барвників. Чіпси містять неприродні приправи, барвники, які шкодять нашому здоров'ю. Обирайте якісні та корисні продукти для здоров'я. До зустрічі, любі друзі!